Всім привіт, з вами Zorelit, і ми продовжуємо гратися в Stronghold Crusader.
Every scar will build my throne.
Так, і яка в нас там місія була? Так, здається, ми того разу ще не закінчили ось так, піщану країну. Здається, так. Чеку. Так, напевно, піщана країна. Ну, зараз подивимось, вона в збереженнях має бути. Так, добре, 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 добре. Так, пальчик, давай. Добре.
Добро пожаловать в пустыню, милорд. Здесь вы научитесь всему, что нужно.
Чекай, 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 я не туди зайшов.
Эта опция сейчас недоступна.
Дай мені вийти. Ой, ні, не з гри. Чекай, покинути рівень, так. Добре. Завантажити. О, нарешті. Завантажимо наше відео з летсплею.
Загрузить.
Замок построен!
Так, а як це ви так по-тупому стали?
Какие будут указания? Мы идем.
Давайте ви сюди.
الحصان سريع.
Ви сюди. Маєте бути позаду.
Приветствуем вас, сэр.
О, а мені цікаво.
بأمرك.
А лікар вилікує їх чи ні, якщо я поставлю їх біля лікарні? Десь у мене тут мала бути лікарня. Ага, ось.
إلى نهايات الأرض.
Ану, біжіть, перевіримо. Так, добре.
Ждем ваших приказов.
Не хватает оружия, сэр.
Є вже досить у нас луків.
Мы готовы.
Відразу хлопців перекидаємо сюди. Думаю, довго не будемо затягувати і, можливо, навіть
Долгая дорога.
Чем мы можем помочь?
почнемо ще одну місію сьогодні. Це хто?
سموكم.
Ага, це геть живі.
اركب مثل الريح.
Потім потрібно буде віддати наказ про атаку Річарду. Де я ставив гільдію інженерів, ви не підкажете? А, ось. Так, давайте один трибучет зробимо.
Да, ваша милость.
Думаю, мені вистачить з головою.
Да, ваша милость.
Або навіть у мене тут був один інженер, можна дві катапульти, наприклад.
Солидное расстояние.
ننتظر. الفرس تعدو.
Ну, тих, що кататися можуть. Так, а чому у мене пала популярність?
Народ весьма почитает вас, милорд.
Весьма почитають. Это очень похвально.
Мы готовы.
Не хватает оружия, сэр.
Не знаю, чи в росіян є слово похвально, мабуть, є ж.
Мой лорд. Вперед!
Давайте трохи спродамо деревини, хоча я це діло не люблю робити. У мене зазвичай і закон підлості включається. Як тільки я щось продам, зразу його починає не вистачати потім. Так, що в нас з продуктами? Так, а ви
Приказывайте, сэр.
Нас
бачите, що в нас з
Казна
атакуют!
продуктами?
пустеет, ваша светлость.
У нас не вистачає продуктів.
Народ весьма почитает вас, милорд.
А з якого це щастіка? А ну, якщо в нас вистачає борошна, просто додамо декілька зараз пекарень. Одна. А тут можна аж впритул взяти. Дві. Три. А, ясно, все одно більше не влізе.
А ну дивимося, якщо... Ай! Ну ви тільки подивіться, ну. А було б так гарненько, якби вони отакі теж кутові всі були. Ну добре, нехай скільки в мене вільних воїнів, чи зможу я наймати тепер?
نحن أبطال.
Вони лікувалися чи ні? А там, по-моєму, якщо викликати цього, чи монахи тільки воюють?
Да, ваша милость.
Ну, подивимось зараз.
Да. Да поможет нам Бог.
Дай Боже, дай Боже. Так, 19, добре, треба одну хатку підняти. Дивіться, який у нас уже тут район елітний, тут який храм у них, лікарня. Дитсадка, правда, немає. І не буде. <clears throat> Так, що ж тоді робити?
خيولنا جاهزة.
Тут у мене 24 їх, так.
الحصان سريع.
Ну, а там у мене скільки їх? Не пам'ятаю.
بأمرك.
58. Так, давайте 58 біжіть сюди.
إلى نهايات الأرض.
Прикличемо просто ще один і все.
Нас атакуют!
Давайте візьмемо ще одну пачку.
الحصان سريع.
Не хватает рекрутов, сэр.
Зараз у мене почне золото падати рівень, так як я скасував податки.
Я живу для вас.
إلى نهايات الأرض.
Але нічого, зараз почнуть більше хлібчика носити мені, пекти. Бачите, пшенички майже немає, а от борошна достатньо. 15. Але бачу, що
Доброе утро, ваша светлость.
Ждем ваших приказов.
потрібно зробити іще одну ферму. Так. <clears throat> Тепер нарешті можемо побудувати. Або ні. Давайте отут, не думаю, що хтось буде мене атакувати. І побудуємо ще декілька ферм. Ось таких ось. Так, яблучна. Напевно, тут молочну поставимо. Ага, не влазить.
Это нельзя здесь разместить, милорд.
Так, і одна ще має влізти, так? І ще одна тут.
Нужно дерево.
А, ну що я вам казав? Я щойно про це говорив, що буде мені не вистачати.
Не хватает оружия, сэр.
Мы готовы.
Не хватает оружия, сэр.
Так, коротше. А, що я хотів, дивіться, він послав своїх воїнів, добре, він розтратився на них.
Ваши союзники.
А зараз віддаємо Річардові.
Послание от Ричарда.
Я уже в пути.
Це добре, так, кого він висилає? Ну, трохи буде, так? Зможе відвернути увагу.
Да?
Послание от калифа.
Ты слаб, неверный! Я еще поставлю тебя на колени!
Не знаю, чи вийде, ну, маємо спробувати.
لا من أسرع. اركب مثل الريح.
Тільки б не занадто близько підійшли. Так, щоб баліста не могла стріляти, треба стати. Так, баліста мовчить. Баліста мовчить, добре. І по мені не стріляють поки що.
الفرس تعدو.
Це взагалі шикарно.
Надо что-то построить?
І давайте тут десь приліпимо требучет біля них.
Строим осадное орудие.
І оці два можемо перенести.
Сэр, требюше готово. Построить. Сэр, требюше готово. Что надо делать?
Які три? Їх там має бути 6. О.
Инструменты готовы. Строим осадное орудие.
Так, і ще один требучет.
Строим осадное орудие.
ننتظر. لا من أسرع.
Що, давайте спробуємо підійти ближче.
Лучники готовы. Мы уже в пути.
نحن أبطال. اركب مثل الريح. الفرس تعدو. لا من أسرع.
Мой лук вашим услугам.
خيولنا جاهزة. اركب مثل الريح. الفرس تعدو. لا من أسرع.
Милорд,
Хлопці, зніміть хоч когось вбийте.
уже идем.
الحصان سريع.
Давайте ви перебігайте сюди.
اركب مثل الريح.
Так, требучета, починайте атаку.
Сэр, требюше готово. Сейчас посчитаем.
Ох ти, тікайте. Але, мабуть, давайте відійдіть трохи далі.
Какие будут указания?
سموكم. الفرس تعدو.
Який це розгром? Я взагалі майже нікого не втратив. Це, напевне, з вежі вилив оцей хлопчина.
لا من أسرع. اركب مثل الريح.
Ждем ваших приказов.
Давайте їх ближче підпустимо.
Да?
І треба оцього вбити, щоб він не кинув по мені випадково.
الجناح تحلق. الفرس تعدو. سننتصر.
Все. Чи розгром в сенсі, що я їх розгромив.
Лучники готовы. Мы идем.
Послание от калифа.
Вторгнуться в мои земли? Негодяй, ты за это заплатишь!
Отак помирає каліф Скорпіон.
لا من أسرع.
Ви це самі бачили на власні очі.
اركب مثل الريح.
Бачите. Так, ну Річарде, де ти? Чому ти не атакуєш?
Послание от калифа.
Держись подальше от моих границ, неверный!
Мой лук вашим услугам.
Ой-ой-ой, хлопці, відійдіть.
نحن أبطال.
Милорд,
خيولنا جاهزة.
какие будут указания?
الحصان سريع. الفرس تعدو. لا من أسرع. اركب مثل الريح.
هدفنا واضح.
Ану, забийте їх ногами. Фух. Я думав, це буде важче, знаєте.
بأمرك.
Схоже, він занадто розслабився, Каліф, на цей раз.
الفرس تعدو. لا من أسرع.
Так, зараз треба мені обійти ось з цього боку і зняти усіх
اركب مثل الريح.
Ждем ваших приказов.
метальників вогню. Кидальників, чи як їх назвати.
Мы уже в пути.
Готуйсь.
А ну, дістанете?
Приготувати
Є, добре. І ось цього зніміть.
Цілься.
Ой, вибачаюсь. Так, добре.
Цілься точніше. Готуйсь.
А ну дивіться, зараз залп і лягає. Залп і лягає. Залп і лягає. І ви дивіться, ще й Річард зараз уб'є його.
Приготувати стріли. Цілься.
Ну, хлопці, що ви робите? Якщо Річард його вб'є, я буду сміятися, чесно.
Мы готовы. Мечники в атаку.
Давайте всі разом треба, щоб ви його забили.
Порубим их капусту. Приказывайте, сэр. Получи меч в брюхо.
Так, ну а ви що?
Сэр, требюше готово.
Можете поки що йти відпочивати.
Заканчиваем постройку. Заканчиваем постройку.
Ідіть, випийте там у місті, не знаю.
Задание. Солидное расстояние.
Прогуляйтеся.
Я живу для вас.
А вже ж Річард заб'є його, дивіться.
Послание от Калифа.
А ні, лорд Zorelit.
Еще увидимся, неверный!
І що увидимся, невірний. Це ще хто з нас невірний? I proud to wear the holy
Послание от Ричарда.
Славная работа, сэр.
cross.
Мы вами весьма довольны.
Дякую. Дякую, Річарде. Твоя похвала — це для мене найвища похвала. Ой, якось воно поганенько вийшло. Так, добре. І, значить, наступна місія в нас Старий замок. Тобто, старий знайомий. 1138 рік. Дякую за перегляд, підписуйтеся на канал. Давно я цього не казав, по-моєму. Чекайте наступні серії. Щастячка, здоров'ячка, ще побачимось.